Доброго дня, глядачі каналу Дешево та Весело. Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом, який я вже колись знайшла і виставляла в Фейсбуці. Ось у мене сливи, сливи недозрілі, дивіться, які вони великі. Ось отакі, бачите, зеленковаті. Я їх ретельно помила, подивилась, щоб не було слив з черв'ячками, як ми кажемо. І положила ось таку миску. Слив у мене 12 кг. В кастрюлю набрала, вилила, вірніше, літру оцту. І як він закипить, сюди кину 4,5 кг цукру, це на 12 кг. Одна порція 4 кг, тут 3 порції. Так що дивіться, як будете робити, це враховуйте. Закипить оцет, я кину цукор і буду варити, помішуючи ось такою дерев'яною палкою. Коли закипить, я залию ці сливи і вони будуть стояти до вечора. І так я буду робити кожен день, вранці і ввечері. Аж 5 днів. Якщо ви можете тільки раз у день робити, або вранці, або ввечері, то потрібно 10 днів. Але моя знайома казала, що як слива поморщиться, то вона вже готова. І так, довожу оцет до кипіння і кидаю цукор. Другий раз ми проварюємо наш сироп, але вже кинемо на 12 кг пачку лаврового листа, пачку гвоздики і пачку душистого перцю. Ось отак. Все це ми кинули і доводимо до кип'ячіння, ретельно помішуючи, щоб цукор у нас не пригорів до дна. Коли закипить маринад, ми знову зальємо наші сливи. І так, два рази на день, вранці і ввечері. Сливи у мене вже готові. Дивіться, вони всі в карамелі. Я баночки простерилізувала, сливи зложила, кришечки теж у мене вже стерильні. Ось маринад доведу до крутого кипіння, залию сливу, закрию і закутаю до повного остигання. У мене вийшло 12 баночок. Вони смачнющі.
Бачите, з 10 кг всього 12 півлітрових баночок. Тому я ось знову наготовила 16 кг. Ну, ці вже я буду робити, я ще додам часник і гострий перець. Що вийде, я потім вам скажу. Якщо сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Дешево та весело. Всього вам найкращого!